Бам! До вас зараз прийде озаріння, як колись прийшло до мене, що собака, яка не вміє тримати свої пісюші і ходить в туалет, не вспіваючи вийти е, на вулицю, це та собака, з якою постійно чимось займаються. Тобто вона постійно або просить уваги, або ви кажете сидіти, лежати, куча е, дресирування, або ви кидаєте іграшки, перетягуєте, або е, собака постійно на нервах, вона гавкає на дзвінок, вона е, бігає, щось шукає, якісь е, головоломки розгадує, або ви їй це дали. Тобто, ще раз, собака, яка постійно на стресі, на нервах, вона не буде спокійною, вона не буде думати і не буде вчитися терпіти, е, щоб не сходити вдома. Тому ваша задача просто е, потрошечку прибирати всі ці активності. Ваша собака вдома повинна спати, відпочивати, е, чекати, поки її виведуть, і там на вулиці дуріти. Саме таку собаку, якщо ви виховаєте, вона буде спокійно спати сімдесят відсотків, саме така собака буде терпіти і не ходити вам е, вдома в квартирі. Зрозуміло?